Увага! Неймовірна новинка! від Розпакуй Відрозпакуйтеві! Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-ти градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46, Тому беріть одразу дві пари: собі та своєму чоловікові. Пічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач еко хутро. Чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх, виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього 999 гривень. Телефонуйте!